Ми будемо приступати до виконання Господньої заповіді. Ми будемо приступати до того, щоб звершувати те, що було сказано самим Ісусом Христом, Спасителем всіх людей, твоїм, твоїм і моїм Спасителем, щоб ми так чинили, аж доки Він прийде. Ми будемо робити це. Але дав би Бог, щоб ви не просто зазвичай виконували ми ту справу, а щоб при виконанні цієї святині ми справді ще раз зрозуміли, побачили Божу велич, велику Божу любов, збагнули того, хто є Творець Вселенної, хто є Бог Всемогутній, але любий, хто любить людей. Хай благословить нас тому Господь. Було вже так багато згадано про Голгофу, щоб ми глянули на Голгофу, щоб ми глянули на того, хто розп'ятий був за нас. Щоб ми ще раз подумали про того, хто був розп'ятий там, щоб ми пороздумували над Голгофою. На Голгофі було троє. Було два розбійники і був твій Спаситель. Але з тих двох був один, який зумів просто сказати: «Спогадай мене, Господи». З двох був один, який просто сказав: «Згадай про мене, Господи». А почув таку відповідь: «Сьогодні будеш зі мною в раю». А був другий. Був другий казав: якщо ти син Божий, спаси себе і нас. Шановні мої брати і сестри, ми сьогодні згадуємо ту Голгофу для того, щоб зробити правильне рішення. Для того, щоб правильний поступок зробити ще один у нашому житті. Для того, щоб з наших уст виходили правильні слова. Бо від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Так каже Слово Господнє.
Я би не хотів багато говорити, але, але перед тим, як будемо виконувати конкретно саму заповідь, будемо брати хліб, який символізує тіло Господа Ісуса Христа, яке було розп'яте, понівечене, збите, розпльоване за твої і мої гріхи і беззаконня. Коли будемо брати чашу, яка наповнена вином, але яка символізує кров Ісуса Христа, яка була пролита за гріхи людей. Я би хотів, дорогі мої брати і сестри, щоб ми подумали про себе. Дуже часто, а може навіть і постійно, коли ми згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, читається те місце, яке записане в посланні до Коринтянам, буде одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, хай, вірш, хай отже кожен випробовує себе самого, а тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Я ще раз і ще раз хотів би сказати, дорогі мої брати і сестри, це не означає про те, що я, це може то моя думка, але я притримуюся тої думки, що цей вірш не означає, що якщо ти вже достойний, сьогодні ти відчув, що ти святий, то ти маєш право брати участь в тому. Цей вірш говорить про те, що коли ти розумієш ціну, коли ти розумієш, наскільки ти недостойний, а Він тебе удостоює. Коли, переглядаючи самого себе, ти, ти розумієш, що є речі в мені, які є недостойні Бога. І коли кажеш: Господи, я знаю, Ти святий, Ти великий, Ти настільки святий, що перед Тобою ніщо не може стати, яке недостойне Твоєї святості. От тоді, тоді ти відчуваєш потребу в ньому і починаєш не оправдувати себе і казати: я тепер достойний. А починаєш казати: Господи Ісусе, тільки Ти, тільки Ти один є моя сила, моє спасіння, моя надія і вічне життя. Відкриття Івана Богослова, остання книга Святої книги Біблії, останній розділ, двадцять другий.
З десятого вірша. Тут написано так. І говорить мені, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний хай ще неправду чинить, а сквернений хай ще оскверняється, а праведний хай творить правду. <clears throat> І святий нехай ще освячується. От приходжу скоро, і відплата моя при мені, щоб віддати кожному, яка робота його. Я Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, котрі одяг свій перуть, щоб було право їм на дерево життя і через браму війти їм у місто. Блаженні, щасливі ті. Оцей переклад каже, що перуть. В інших перекладах, які випрали чи в значення трошечки інше. Я не знаю, як правильно, але мені подобається оцей, оце, оцей стан, оцей вислів перуть. Це зараз, це постійність, це, без, це не зупинка. Перуть означає, стараються відновити чистоту. Ми перемо одіж свою для того, щоб за день, за два, за три, за тиждень, за місяць вона стає грязна. І в такому стані вона виглядає не, недобре чи неприємно. Робочу одіж ми, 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 ми перемо дуже рідко. Раз в тиждень, а може й дві неділі, а може ще довше ходимо, бо то робочі. А одежу святкову, недільну, можливо, костюми ми рідко перемо, несемо в хімчистку, але, але кожен раз, кожної неділі мені дружина дає нову рубашку. Я один день проходжу і приходжу, вона каже, грязна. Треба вистирати, треба попрати. І чим біліша, тим частіше. Щасливі ті, хто перуть одіж свою, щоби мати їм участь Щоб бути, мати їм право на дерево життя і через брами увійти їм у місто. Переодій одіж свою. Про що говорить це місце? Це говорить місце про духовну одежу. І це місце говорить просто про те, щоб, ну, прати, може, в якійсь мірі можна подумати про те, що от старатися зробити все, щоб ми були чисті. Більше не робити того чи іншого. В Відкритті дев'ятнадцятий розділ, восьмий вірш каже: «І дано їй, дружині Агнця, щоб одягнутися вісон чистий і ясний, вісон же цей – це праведність святих». Ось та одежа, яка має бути чиста. Ось це те, що дає право війти брамами в місто, яке чекаємо ви і я. В об'явленні Івана в сьомому розділі, дев'ятий вірш, там каже так: «Після цього глянув я, і от натовп численний, перелічити, який ніхто не міг, від усякого народу і племен, і людностей, і язиків стояли перед престолом і перед Агнцем одягнені, вони були в білій одежі, і пальмове віття в тих в їхніх руках. І вони викликали гучним голосом: спасіння Богу нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві». І тринадцятий вірш каже так: «І один із старших промовив до мене: ці білі, одягнені в білій одежі, хто вони, і звідки прийшли? А я промовив до нього: Владико мій, ти знаєш. А він мені відповів: це ті, що прийшли від горя великого і обмили, обмили одежі свої і вибілили їх у крові Агнця». Оце ті речі, шановні мої, які мають бути в нас і про які ми маємо думати і дбати. Там, у славі, Іван побачив народ, якого перелічити не можна було. Вони були в білих одежах.
Він побачив це, коли його спитав ангел Господній, чи ти розумієш, чи той, той чоловік, який його, йому показав Божу славу, чи ти знаєш, хто вони? Він каже, не знаю. Це ті, які вибілили одежі свої в крові Агнця. Я хотів би, дорогі мої брати і сестри, щоб ми збагнули одне, що там сплямлення не буде нікого, що там не буде нічого нечисте і те, що написано предане мерзості, те, що недосконале. Вісон – це біла тонка одежа, яку носили люди поважні, які дорожили нею. Це та одежа, яку приємно було носити, чи яку приємно носити, і яка є прекрасна. Цю одежу дає, дав нам Ісус Христос. Праведність святих. Це не наша праведність, це не те, що ми заробили, це те, що Він дає тим, хто вірує в Нього. І апостол Павло в посланні до римлян каже, коли ми своїми устами будемо визнавати Ісуса Господом і віруватимемо, віруватимемо у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасемося, бо серцем вірується для оправдання, а устами визнається на спасіння. Коли ми вірою нашою приходимо до Господа, до Ісуса Христа, визнаємо Його своїм Спасителем, своїм Господом, коли ми Його визнаємо тим, хто є наш Спаситель Бог, хто є великий чудний Творець і хто прийшов для нашого спасіння, то ми будемо в ньому мати ту чистоту. Але, шановні мої брати і сестри, я би хотів звернути нашу увагу на те, що отут перед тим, як Місцем, яке я прочитав про блаженні ті, хто очищують, беруть одіж свою. Є оце попередження. Неправедний хай ще чинить неправду, і скверний нехай ще осквернеться, а праведний творить правду, і святий нехай ще освячується. Оце ті речі, шановні мої брати і сестри, які нам потрібно робити постійно. Це ті речі, які ми маємо робити, згадуючи смерть Господа нашого Ісуса Христа. Праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Праведний ще чинить правду, це не означає просто, ну, старатися поступати по правді тільки, ну, рахувати, що я вже спасений, я Божа дитина, і я вже праведний, і надалі старатися не грішити. Але праведний, що чинить правду, дуже Іван в своєму посланні, в першому посланні, в першому розділі, каже, коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо і правди в нас нема. Як же ми визнаємо наші гріхи, то Він вірний і праведний, щоб нам гріхи простити і очистити нас від, від всякої неправди. Коли ми кажемо, що не згрішили, ми чинимо Його неправдомовним, і слова Його в нас немає. Праведний нехай ще чинить правду. Це означає в першу чергу, шановні мої брати і сестри, в світлі Його лиця. Перевіряти ще раз і ще раз себе і свої недостатки приносити перед Нього, перед того, хто вмер за нас і воскрес для нашого оправдання. Праведний, що чинить правду, це той, який кожен свій крок перевіряє в світлі Божого лиця. Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Якщо ходимо у світлі, як сам Він у світлі, каже Іван, це означає, дивимося на славу Божу, на святість Божу і перевіряємо самого себе.
Праведний нехай ще чинить правду. Це моє побажання до вас і до себе сьогодні, перевіряючи себе, дивлячись на оці, цю святиню, на ті речі, які нам говорять про жертву Голгофи, перевірити себе, перевірити кожен свій крок, перевірити свої поступки, свої думки, свої бажання і сказати Господу, якщо в житті нашому щось було не так, якщо було щось не те, чого Він, в чому Він бачить наш недостаток. І до Єфесян апостол Павло каже, усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорені спосеред вас разом з усякою злобою. А будьте натомість добрі один до одного та милосердні, і прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Праведний нехай ще чинить правду. А це означає перевіряти, чи гнів, лють, крик, хула, досада, воно має бути викоренене, воно має бути залишене, воно має бути визнане перед Господом. А святий нехай ще освячується. Сьогодні було нагадано переді мною братом про пророка Ісаїю. Шостий розділ, початок. Він каже, в рік царя Озії бачив я Господа на вознесеному престолі. Він каже, побачив його і почув: свят, свят Господь Саваоф. Пророк Ісая, непроста людина, святий чоловік, через якого промовляв Бог. Але коли побачив Божу святість, Бога, то він сказав: пропав я, бо я занечищений устами своїми і ходжу серед людей нечистоустих, а мої очі бачили Господа сил. Людина, яка з кожним днем зближається з Богом, яка більше пізнає Бога, бачить більше свою недосконалість, бачить ще свою неготовність, бачить більше, наскільки Бог святий. Святий – це не просто праведний, це не паралельне слово. Святий – це відокремлений, це особливий. Святий – це той, який має стосунки з Богом. Святий нехай ще освячується, це означає, нехай ще більше приблизиться до Бога. І в Божій святості побачить велич Його. Для Ісаї, який побачив Божу славу і зрозумів, і побачив себе, який зумів сказати Богові: я недостойний, який в переляку перед Божою славою сказав: помер я, бо я людина нечистоуста. Він від Бога получив освячення і очищення і готовність благовістити далі. Бо ангел Господній взяв вугілля з жертвенника і торкнувся уст його і сказав: оце очистився ти. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні не жертвенник, а вугля. Сьогодні прямо кров Голгофи готова очистити тебе і мене на тому місці. Сьогодні Господь готовий ще раз своєю кров'ю убілити твій вісон для того, щоб ти мав право і одного дня війшов в небо. Хай Бог благословить, дорогі мої брати і сестри, коли ми будемо приторкатися до тої святині, не оправдувати себе, а визнавати перед Богом всі свої недостатки, відкривати Йому всі, весь свій стан і бути готовим до Божого очищення, яке Він бажає дати народу своєму. <clears throat> До Коринтян, одинадцятий розділ, перше послання, двадцять третій вірш, говорить про саму суть спомену смерті Господа нашого Ісуса Христа. Тут написано так: «Я бо прийняв від Господа, і те передав вам, що Господь Ісус ночі тої, як був виданий, Він взяв хліб, і віддав подяку, і розламав, і сказав: це моє тіло, воно за вас дається. Це робіть на мій спомин». Ми будемо виконувати ту заповідь, ми будемо робити так, як навчає слово.
Господнє, як апостол Павло навчав Коринтянську церкву, як йому передав Ісус Христос, він взяв хліб в той день і віддав подяку, а потім роздав його учням і сказав: це тіло моє, що за вас, за вас і за мене віддав Ісус Христос. Хай Бог благословить нас, ми встанемо до молитви.